А, якийсь сонячний, гарний центр Трускавця. Ще гортензії завершують квітнути. Морозець був вранці. Не знаю, кажуть, цей ресторан закрився на ремонт. А ми почитаємо, що там написано. А, бачите, написано, шановні гості, з десятого жовтня ми зачиняємося на ремонт. Верхній бювет теж так зачинився сім років тому на ремонт. Ну, та ресторан, я вірю, відновить роботу найближчим часом. Але хто зараз планував в нього йти, майте на увазі, він не працює. Вілла Моцарт. Парк. А тут вже теж листочки замели. Кілька днів тому ми йшли, то. Ну, ви розумієте, субота, неділя. В Трускавці не прийнято прибирати, замітати. То було не заметено. Зараз вже, зараз вже не відчувається настільки золота осінь, як вона відчувалася кілька днів тому. Був вітер, пооблітало листя. І що, я пропоную на Дрогобицьку. Раз ми тут же йдемо. Давайте піднімемось до гори вулицею Дрогобицьку. Тут теж розкішні дерева, жовтнуть листочки. Шайба ліворуч, звичайно, що в таку рань шайба не працює. Трошки далі Палац культури імені Тараса Шевченка. І на сонечку люди починають з'являтися, сідати на лавочки. А вдалині видно будинки так з вулиці Довбуша. Та їх завжди видно, як ми йдемо цією вулицею. Просто ми не завжди на них звертаємо увагу.
Я думаю, всі, хто хотів бути в Трускавці цього літа, вже були. А от хто хотів бути восени, ще не всі були. Хм. То напишіть, хто хоче восени приїхати. І хто зимою, теж пишіть. Цікаво, хто полюбляє відпочинок саме осінній і чому. А якщо зимовий, теж чому, бо за літо ми писали кілька місяців тому відео, та тоді було цікаво почути ваші думки. Точно так само цікаво буде почути ваші думки про переваги осіннього відпочинку у Трускавці і зимового. А будинок будують найшвидше, напевно, зі всіх будинків, які ми бачили, що будують Трускавці. Рекордно швидко. Міська рада, срібний будинок. Далі Трускавець триста шістдесят п'ять. Його теж. А давайте перейдемо на той бік. Хочу сказати, його теж не дуже добре буде видно, та його не, теж не дуже добре буде видно, але якщо ми перейдемо на той бік, то буде видно. І от, Трускавець триста шістдесят п'ять. Гарний ракурс, правда? Можна його, так його і треба на рекламу показувати. Краса. А й Дрогобицькою. Так, піднімаємось до гори. Вже видно Бескід. Недавно теж нас ходила вулиця Мазепи, ми казали, що Бескід не працює, Дніпро не працює.
Лісову пісню видно ліворуч. І Грін Парк. Машин мало. Восени машин дуже мало стає на вулицях міста. Людей мало, та машин ще більше, ще менше стає. От і видно вже будинок той на горі Дрогобицької і церкву. Покрова Пресвятої Богородиці теж недавно. Ми черговий раз заходили всередину, робили, показували відео з середини церкви. Із середини церкви, з території церкви. Більш того, у нас є фестиваль хорів. Хори колядують. Теж відео мені дуже подобається. А, чоловік буде питати дорогу. Я вгадав, питали, де залізничний вокзал. Вон десь тут такий ракурс. З'явилася та новобудова і вже тоді не так добре видно, але видно новобудову. Чоловік фотографується в телефонній буді. <laughs> Є така розвага. Колись телефони вуличні не були такою екзотикою, як зараз. Та зараз це навіть не екзотика, він не працює. <laughs> Я ж пам'ятаю, той телефон дві копійки коштував. Дві копійки, це якщо ви дзвоните по місту, то ну навіть не копійки, копійки. Якщо ви по місту дзвоните, п'ятнадцять. Якщо поміж місту розмова, то <laughs> потім були жетони, а потім були телефонні картки. Потім з'явились мобільні телефони і, відповідно, зникла культура таких вуличних телефонів. Один з небагатьох тут лишився і в Дрогобичі, такий в центрі. Ми теж його показували. До речі, кілька років тому ще у Львові був телефон, по якому можна було телефонувати. Бо був навіть час, що вони безкоштовно працювали. Ну, я знав, у Львові кілька років тому був телефон, з якого можна було телефонувати. Працюючи. Цікаво, чи він досі працює. А Ревіта туди, під зеленим дахом.
А якщо туди далі йти, то ми вийдемо на вулиці Дрогобицької. Ну, точніше, з Дрогобицької вийдемо в напрямку Дрогобича, ми йдемо Дрогобицькою. Так буває, задумався, заговорився. Та на той бік. Якщо тут далі продовжити рух, вийдемо прямо-прямо в Дрогобич. Ну так, годину часу. Вид на місто. А направо піде вулиця Лесі Українки. Оце церква Покрови Пресвятої Богородиці. Направо вийде вулиця Лесі Українки. На іншому її кінці стоїть статуя Ісуса Христа. Точна копія статуї в Ріо-де-Жанейро. Ну, далі видно А Т Б. Автовокзал. Краще стає видно Бескид. А я вулиця Лесі Українки, як я вам обіцяв. Праворуч досі є магазин «Рукавичка», досі працює. А, все буде видно. А, праворуч рукавичка. А до статуї Ісуса туди далі прямо, прямо, прямо і дійдете.